Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна. Звуть мене Аня. Сьогодні дивимось Дніпро, область, найближчі дні. Що чекаю, що буде. Сьогодні ще запишу відео по політичних питаннях, тому підписуйтесь на канал. Не забувайте, що у нас на Телеграм розігрується розклад, тому приймайте участь, підписуйтесь, все буде під цим відео. Дніпро, найближчі дні. Їдуть гості з керівництва. Я думаю, що подивитися, чи готові до оборони, розказати, що допомоги буде менше, що доведеться стояти самотужки. Ворог буде залякувати, буде залякувати, буде сильніше атакувати, буде більше якихось проблем робити. Тут просто він, коли готується просуватися, йти вперед-вперед, він починає побільше обстрілювати. Ви дуже залежні від американської допомоги. Є якийсь ще резерв, ви не відразу відчуєте, що там трошки не вистачає її, але у вас посилять мобілізацію. Буде таке відчуття, що тут по владі, по вашій ви подивитесь, що хтось кудись виїхав. Поїхав і не повернувся. Що вони самі вже, ну, якби готуються до того, щоб там свої родини в місті не залишати і самим не залишатись. Оп. Якщо гуде, то я вибачаюсь, там я вже вікна закрила, на вулиці ремонтні роботи, нічого зробити з цим не можу. Дніпро, найближчі дні. Страшно. Знаєте, як на виборі, можете і збити ціль. Можете збити, але енергоресурси його все одно цікавлять. Вночі є атака. Вночі є, і він до неї готувався. Дніпро найближчі дні.
Так, у вас буде багато, ну знову кажуть, хтось їде з провладних до вас. Буде багато інформації, багато панічної інформації. Дивіться, те, що там хтось когось вивозить з керівництва, це не означає, що треба евакуюватись. Сили ще є для захисту, якісь рішення будуть приймати для того, щоб збивати ракети, сили є. Якби не патова ситуація, зовсім не патова. Але от що стосується оборонних споруд, я так думаю, там є порушення, тому що вже не перший раз показує, що там є якась біда. І він буде там поруч бити, ворог буде бити по району. Район дуже гучний. Дніпро найближчі дні, Дніпро найближчі дні. Ну, сили ще є. Знову карта мага. Три колоди, три карти мага, да? Переживають за вас, переживають, не бійтесь, захищати будуть, щоб ворог не пішов вперед-вперед. А обстріли Дніпро найближчі дні обстріли. Угу. Почнеться з передмістя. Інфраструктура. Можуть люди постраждати, але це, знаєте, як не в той час, не в тому місці. Він буде намагатися дронами пройти. Хлопці не дають. Не дають дронам зайти туди, куди він хоче. Тому буде гучно ще й через це. Павлоград, найближчі дні. Павлоград. Прильот в самому місті. А у вас інші настрої. У вас настрої, що все буде добре, що все одно до нас ніхто не дійде, не піде, їм не дадуть. У вас загроза вночі для цивільних, тому що можуть руйнуватись як невеличкі споруди. Для дітей загроза все одно показує, бо йдуть прильоти. Раз, два, три, я вже третій інцидент бачу, четвертий. Четвертий обстріл на найближчі дні. Він може бути їх більше. Показує якась систематичність, може бути навіть за часом, час, коли обстрілює. І показує склади, інфраструктура. Кам'янське найближчі дні. Кам'янське. Дрони висять, щось дивляться, видивляються. Висять і бойові дрони, і розвідка висить над вами. Зависає, роздивляється. Кам'янське найближчі дні. В районі гучно. Там буде вогонь.
Кривий Ріг найближчі дні. Кривий Ріг найближчі дні. Вибачте, що гуде. Але вийти сказати на вулиці ремонтникам, щоб вони не працювали, я, на жаль, не можу. Кривий Ріг. Повторення ситуації, загострення йде. Страшно, з декілька боків починаються заходи, зальоти. Неспокійно. З декількох боків на місто летить. Тут кажуть, що ви намагаєтесь захищатись, щось намагаєтесь збити, але це може бути як масований удар ракетами. Тут не тільки дрони показує. З декількох боків. Кривий Ріг найближчі дні. Кривий Ріг найближчі дні. Руйнація, дивіться, завод, промка, щось таке. Є загрози для цивільних. Дрони також є, але дрони намагаються збити на підльоті. У вас дуже гучно, щось він там занадто бентежний ворог. Нікополь найближчі дні. Нікополь найближчі дні. Цивільні смерть не можемо евакуювати. Чи багато просто людей, що не встигаємо. Ворог дуже агресивний. Ворог дуже агресивний. І по передмістю також багато прильотів. Марганець найближчі дні, Марганець найближчі дні. А тут більше поховань військових. І йде прильот, як в житлову забудову. Також загострення. От як психує сильно. Сильно психує, щоб у нас нічого не виходило. Да, березень показували важкий на початку, але не щоб так. Може накидати просто один за одним обстріл. От може тиші отакої, що там 2-3 години, 4 може не бути. Обстрілюю, обстрілюю, обстрілюю. Якийсь такий день важкий може бути. Тримайтесь.